О Господи, я приходжу до Тебе зі своїм страхом, сумнівами і пораненим серцем. Я стою на межі між тим, що є, і тим, що я вже не можу витримати. Мені здається, що сили вже закінчуються, але я знаю, саме в таких хвилинах Ти починаєш діяти. О Господи, я благаю Тебе, увійди у мій біль, у мої думки, у моє життя. Зроби те, чого я вже не здатна зробити сама. Дай мені знак, дай мені дотик, дай мені відповідь. Покажи мені хоч крихту надії, бо з неї виросте моя віра. Господи, я знаю, Ти можеш змінити будь-яку історію і навіть із поразки створити початок перемоги. Перетвори мої сльози на силу, мій страх на крок вперед, мій відчай на покірність Твоїй волі. Я відкриваю серце і кажу: чини, Господи, так, як Ти вважаєш за потрібне. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе і відкриваю Тобі своє серце. Усе, що маю, усе, що тривожить, кладу до Твоїх ніг. Я прагну Тебе більше, ніж відповідей. Я не прошу багато, лише бути поруч. У Тобі мій спокій, мій мир. Моя душа розгортається до Тебе, як квітка до світла. Я відчуваю, як поволі розчиняється напруга, як думки вгамовуються, мов хвилі після бурі. Ти тут, і цього достатньо. Твоя присутність – це не гучне чудо, а ніжна тиша. У цій тиші я знаходжу себе, і я знову вірю, що все буде добре, бо Ти з нами, навіть коли ми Тебе не відчуваємо. Я вдихаю Твій мир, Господи, я дозволяю Твоєму світлу торкнутися моєї темряви. У Твоїй присутності я зцілююсь без слів. Молитва стає не проханням, а обіймом.
Ти торкаєшся кожної рани, обережно, з любов'ю, навіть тієї, яку я давно сховала. Ти кажеш мені: я з тобою, і в цих словах уся благодать. Мій розум заспокоюється, Твоя присутність, мов небесна тиша в душі. Я не самотня і я не загублена. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе, коли серце тривожиться, світ навколо такий гучний, а всередині ще голосніше, думки мчать, страхи шепочуть, душа стомлена. Я шукаю Твоєї присутності. Я боюся майбутнього, бо не знаю, що чекає. Я втомилася вірити, коли нічого не змінюється. Але я знаю, Ти залишаєшся тим самим. Ти був і є, і будеш вірний у всьому. Навчи мене триматися за Тебе, коли все інше падає. Навчи довіряти, навіть якщо нічого не розумію. Бо віра – це не бачити, а знати, що Ти поруч. Я так сильно цього прагну, Господи. Коли мої руки опускаються, підніми мене. Коли мої очі повні сліз, витри своїм миром. Коли серце калатає від тривоги, стань його ритмом. Дай мені віру, просту, живу, справжню. Не дозволь мені зневіритись у добрі, не дозволь забути, що світло завжди сильніше за темряву. Я вірю навіть у сльозах, я вірю навіть у мовчанні. Ти не обіцяв, що буде легко, але ти обіцяв, що будеш зі мною завжди. Я тримаюся за цю обіцянку, як за останню надію, бо Твоя вірність – моя опора. Господи, я приношу Тобі усіх, хто тривожиться, усіх, хто не спить ночами, усіх, хто боїться майбутнього. Обійми нас своїм спокоєм, стань для нас світлом у тумані. Нехай моя віра росте, навіть коли все здається безнадійним.
Нехай серце не зачерствіє від страху, нехай молитва буде диханням, а не обов'язком, бо Ти мій мир, Ти моя надія, Ти моя тиха сила, і з Тобою я витримаю все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія, Мати Божа, обійми мене своїм покровом, як мати охороняє дитину від небезпеки, так і ти бережи мою душу від слів, які ранять, від поглядів, що несуть заздрість, від думок, що ведуть у темряву. Господи, Ти знаєш усе, що приховане від людських очей. Я стою перед Тобою з відкритим серцем і прошу, захисти мене від лиха, яке підкрадається тихо, від зла, що приходить у вигляді звичайних речей. Ти мій захист, мій щит. У Тобі я шукаю прихистку, коли нічого не видно попереду. Покрий мене своїм світлом, коли навколо темрява. Проведи мене, коли дорога стає слизькою і тривожною. Я не знаю, що чекає мене сьогодні, але Ти знаєш. Я не бачу, хто чи що може нашкодити, але Ти бачиш усе. Тому я довіряю Тобі більше, ніж своїм відчуттям, і вірю, що Твоя рука оберігає мене навіть тоді, коли я цього не помічаю. Благослови мій дім, щоб у ньому панував мир. Благослови мої кроки, щоб не ступити туди, де мене чекає зло. Благослови мої думки, щоб у них не було страху, і моє серце, щоб у ньому завжди жила довіра. Пробач мені хвилини паніки, коли я забуваю, що ти поруч. Навчи мене ходити Твоїй благодаті, навіть серед бурі. Навчи не відповідати злом на зло, а мовчати з миром. Я дякую Тобі, Боже, за те, що часто рятуєш мене від того, про що я навіть не здогадуюсь, за те, що посилаєш ангелів, які йдуть переді мною, за Твою невидиму, але сильну присутність, і за те, що кожен мій день під Твоїм покровом. Підтримай тих, хто нині страждає від невидимого болю, Тих, хто ховає страх за усмішкою, тих, хто носить у собі боротьбу, якої ніхто не бачить. Дай їм силу, спокій і віру. Я віддаю Тобі цей день, Господи, і прошу, оберігай мене від усього, що не від Тебе. Очисти мій шлях від підступу, заздрощів, проклять і зла. Нехай жодна тінь не торкнеться мого серця. Благослови моїх рідних, моїх друзів і навіть тих, хто має щось проти мене. Дай мені мудрість мовчати і силу промовляти молитву, коли душа втомлена. З тобою я не боюся, бо ти моя надія, мій Спаситель, мій захист, і в твоїх руках я знаходжу справжній мир. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Небесні покровителі, святі Божі, ви ті, що пройшли свій шлях віри і тепер стоїте біля престолу. Ви знаєте, як болить людське серце, тому я прошу, не залишайте мене в моїй боротьбі. Я дякую вам за молитви, які ви возносите за нас. Дякую, що ваша присутність відчутна у важкі хвилини. Дякую, що ви міст між небом і землею. Прошу вас, святі покровителі, заступайтеся за моїх рідних, огорніть їх ласкою, миром, духовним світлом, благословіть їхній шлях, рішення, думки, захистіть їх від усього, що не від Бога. Підтримайте мене, коли віра моя тьмяніє, коли втома перемагає бажання молитись, коли серце просить миру, а світ відповідає тривогою, коли я шукаю, а не знаю, де знайти. Навчіть мене покладатись на Божу волю з любов'ю, навчіть бачити в простому святе, навчіть бути світлом для інших, тихо, щиро, без потреби визнання, навчіть бути близько до Бога, щоденно, не лише в біді. Благословіть мій день і мою ніч, благословіть мою родину і мій дім, благословіть моє серце, щоб воно вміло любити, і мої руки, щоб вони творили добро. Господи, дякую Тобі за святих, нехай їхнє заступництво буде мені силою і опорою, а моя молитва подихом довіри, що з'єднує небо і землю.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Маріє неустанної помочі, у цей новий день я приходжу до Тебе, як донька, що потребує підтримки. Моє серце тривожиться, думки розбігаються, а душа шукає спокою, який дає лише Твоя присутність. Маріє, підтримай мене сьогодні, коли сил немає, а справ багато. Підтримай мене, коли я сумніваюся в собі, коли страхи стискають моє серце. Підтримай мене в кожному слові, що я кажу, у кожному рішенні, що має прийняти, у кожній людині, яку я зустріну. Будь моїм світлом, коли світло згасає. Маріє, я так потребую тебе сьогодні, щоб не впасти в тому, не здаватися в боротьбі, не замкнутися в собі від болю чи образ. Покрий мене своїм материнським покровом, дай мені відчути, що я не сама. Допоможи мені триматися віри тоді, коли все здається хитким. Проведи мене через цей день крок за кроком. Я визнаю, що не завжди довіряла тобі повністю. Іноді я намагалася усе тягнути сама, мовчала у молитві, коли треба було волати. Я забувала, що твоя поміч завжди поруч. Прости мені, пречиста, за хвилини зневіри, прости за нарікання, за нетерпеливість, за невдячність. Я часто дозволяла страху диктувати мені день. Я починала ранок із тривоги, а не з довіри. Я дозволяла втомі гніздитись у душі, не шукаючи тебе як джерело сили. Прости мені, що не завжди бачила твою руку, що сумнівалася у твоїй допомозі. Сьогодні я змінюю це і повертаюся до тебе. Дякую тобі, Маріє, що ти не відмовляєш у підтримці. Дякую, що твоя поміч не вчора, не завтра, а тепер. Дякую, що ти завжди чуєш. Дякую, що ти мій спокій, моя тиша, моя надія. Ти моя ранкова молитва і вечірнє дякую. Ти моя усмішка в сльозах і сила в слабкості. Ти мати, яка не забуває своїх дітей. Марія неустанної помочі, підтримай мене сьогодні у всьому, що буде, у всьому, чого я боюся, у всьому, що Господь мені приготував.
Я довіряю Тобі цей день і себе, і знаю, з Тобою я зможу більше, ніж думаю, бо Твоя підтримка не слово, а діло, і моя душа уже спокійна. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе зі втомленою душею. Сьогодні в мені тиша, але не від миру, а від боротьби. Я воюю всередині себе, зі страхами, сумнівами, болем. Це бій невидимий, але такий реальний. Моя усмішка часто прикриває втому, але ти бачиш серце, ти бачиш істину. У цій боротьбі я зрозуміла, мені не вистачає сили. Молитва – мій щит, моя зброя, мій захист. Коли я молюся, я не тікаю, я стою. Коли я молюся, моє серце починає дихати. Молитва – це місце, де ворог втрачає владу. Це поле, де ти борешся за мене. Я кладу свою втому тобі до ніг і прошу, борися за мене, коли я не можу сама. Кожне, о Господи, допоможи, як стріла до неба. Я не завжди бачу результат, але я відчуваю Твою присутність. Господи, дай мені мужність стояти, коли хочеться впасти. Дай спокій, що вищий за розуміння. Дай віру, що не згасає в темряві, бо в молитві я віднаходжу Тебе. Ти той, хто не залишає, Ти той, хто бореться за мене, коли я мовчу. Я довіряю Тобі, навіть тоді, коли тремтять коліна. Я вірю Тобі, навіть коли ніч затягується. Цей мир – мій найкращий доказ, що Ти тут. Я не здамся, бо Ти моя опора, і я щиро дякую Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мій добрий ангеле, ти завжди поруч, ти стоїш біля мене в тиші, охороняєш кожен мій крок. Я дякую тобі за твою мовчазну присутність, за те, що ти мій захист, мій провідник, мій невидимий друг. Скільки разів я йшла наосліп, а ти беріг мене. Дякую тобі, що не залишаєш мене ні вдень, ні вночі, що ти молишся за мене, коли я сама забуваю молитися. Прошу тебе, мій ангеле, не відходь від мене. Коли я тремчу від страху, обіймай мене своїм крилом. Коли я не знаю, куди йти, прошепочи шлях серцю. Коли я падаю, підтримай, як ти завжди це робиш. Навчи мене довіряти твоїй тихій присутності, навчи відчувати тебе не лише у біді, а щодня. Благослови мою душу спокоєм, благослови мій день, щоб я не загубила доброти, благослови мої слова, щоб не поранили нікого, благослови мої думки, щоб у них не було зла. Підтримай мене, коли серце обтяжене, підтримай у тривозі, у метушні, у нерішучості. Підтримай, коли тиша навколо лякає, а не заспокоює. Я дякую тобі за ті миті, коли я почувалася не самотньою. Навіть якщо ніхто не розумів, я знала, що ти є. Я дякую тобі за ті миті, коли я почувалась несамотньою. Навіть якщо ніхто не розумів, я знала, що ти є. Дякую за сни, у яких відчувається спокій, за знаки, які даєш, коли гублюсь. Прошу тебе, збережи моїх рідних, як зберігаєш мене. Охороняй тих, кого я люблю, вдень і вночі. Стережи їхні душі, думки й серця. Хай кожен має такого ж вірного ангела, як я маю тебе. Дай мені ласку не віддалятися від Бога, дай мені спокій, який не залежить від обставин. Я довіряю тобі своє життя, свої плани, свій шлях. Нехай твоя присутність буде моїм щоденним благословенням, і нехай мій шлях буде світлим, поки ти поруч.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи мій, я приходжу до Тебе зі втомленим серцем, що прагне миру, спокою й тепла. У тиші ранкового світла я відкриваю Тобі свої рани, Ти джерело моєї надії. Забери з мене камінь болю, який носила в собі роками. Навчи мене прощати і себе, і тих, хто ранив. Зітри з моєї душі сльози, що висохли, але залишили слід. Я так прагну зцілення, Господи, доторкнись мого серця. У Твоїй любові моє відродження. Я довго блукала в тінях власних страхів, але Ти завжди був поруч, навіть коли я не чула Тебе. Я дякую Тобі за кожен момент, коли Твоя рука тримала мене. Веди мене ніжно, дай мені мужність вірити навіть тоді, коли серце сумнівається. Твоя ласка – мій притулок, моя фортеця, мій дім. Я кладу до Твоїх ніг усе, що тягарем висіло на мені. Навчи мене бачити себе в Твоїх очах з любов'ю, навчи мене мовчати перед Тобою і слухати. Моє серце втомлене, але не зламане, бо Ти в мені, та лікар душ. Молю Тебе, зціли спогади, які колять, як терни, зціли мої думки, що плутаються у тривогах, зціли моє тіло, яке несе на собі тягар душевного болю. Поклади спокій у мої дні та ночі. Я довіряю Тобі те, що не можу змінити сама. Навчи мене жити з любов'ю, а не страхом. Зміцни мене тоді, коли я знову спіткнуся. Навіть у сльозах я хочу прославляти Тебе. Нехай моя молитва буде моїм шляхом до Тебе. Нехай кожне слово буде кроком назустріч. У Тобі все, чого я шукаю, бо з Тобою я ціла, з Тобою я вільна, з Тобою я зцілена.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.